На чому сьогодні заробляють перекупи або ті, хто приганяють автомобіль в Україні? Ми зараз порахуємо, що краще купити автомобіль в Україні чи пригнати за кордону. Рахуємо на прикладі цього автомобіля Volkswagen Touran 1.4 бензин 2008 року. Даний автомобіль буде купувати наш клієнт за кордоном і на ньому повертатися в Україну. Що пишуть про це авто? Пробіг на сьогоднішній день маємо 202 тисячі кілометрів, перша реєстрація 9 місяць 2008 року. Всі витрати по автомобілю. Авто 1800 доларів, доставка своїм ходом з Німеччини 500 доларів, митниця всі платежі 1700 доларів, сертифікація 60 доларів, перша реєстрація 90 доларів. Разом 4150 доларів під ключ. Дивимось ціни на Авторія. На Авторія низ ринку ми бачимо 5600 доларів, тобто економія від низу цін на Авторія – це 1500 доларів, якщо ви самостійно можете пригнати автомобіль. Вигідніше, звичайно, приганяти і самостійно ці авто розмитнювати. Українці, купуйте авто, а в плані їх доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо та проконсультуємо повністю до українських номерів.